У 2013-му Олександр Великородний разом з іншими слухачами університету третього віку отримав сертифікат про завершення навчання. Однак наука та атмосфера закладу настільки захопили його у полон, що він просто не уявляє свого життя без продовження. Говорить, для нього кожна лекція – це свято. Там завжди море нової і корисної інформації. Вражає також зміст і системність викладення матеріалу.
То время, которое я здесь провожу, это для меня праздник. В субботу я встаю рано утром и, несмотря ни на какие непогоды, мчусь сюда, чтобы, значит, быть вовремя здесь на лекции. Тут получаешь много нового. Каждая лекция – это как открытая новая страница.
Валентина Озерна в університеті третього віку від першого дня. Ці 4 роки були для неї наповнені спілкуванням та ученням. Жінка, за її словами, летить на заняття немов на крилах. Основи економіки, психологія, історія, політологія та різні аспекти соціально-економічного розвитку країни, регіону і міста. Були в них і основи комп'ютерної грамотності. Де ще можна одержати стільки знань, підсумовує слухачка і починає віршувати.
Обожаю университет, обожаю. Жаль, что два раза лишь в месяц тут бываю. Без учебы жизнь моя ни то, ни сё. Обожаю я учиться, вот и все.
Протягом 2012-2013 навчального року зі слухачами університету третього віку працювали 80 викладачів університету імені Нобеля практично з усіх кафедр. Всі в один голос твердять, такої фантастично доброзичливої та вдячної аудиторії вони не зустрічали. На кожній лекції слухачі демонструють незбориму жагу до знань, наполегливість та дивовижні таланти у засвоєнні нового матеріалу.
Желаю вам прежде всего здоровья, желаю вам вот того вдохновения, с которым вы относитесь к учебному процессу, чтобы оно сохранялось на долгие-долгие годы, чтобы ваше стремление учиться, оно наполняло вашу жизнь содержанием и удлиняло его.
У 2013 році сертифікати про успішні завершення навчання в університеті третього віку отримали 418 слухачів. Однак не встигнув сказати викладачам і однокурсникам до побачення, багато хто з них знов готується до науки. І це найпереконливіше свідчення важливості започаткованого проєкту, підсумовують його ініціатори, представники Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля і міської ради Дніпропетровська. Коли все тільки починалося, говорять вони, навколо було чимало скептиків. Сьогодні його необхідність, актуальність та соціальну значущість для суспільства важко переоцінити. Лише один факт. На урочистостях з нагоди завершення навчального року слухачі запропонували організаторам проєкту зробити наступний крок у його розвитку – відкрити для них аспірантуру.
Для людей пожилого возраста это прекрасная возможность реализовать себя, ну, видеть, что ты кому-то нужен, что ты еще что-то можешь. Это замечательно.
С каждым годом у нас возрастает поток желающих обучаться в нашем университете. Это опять-таки убедительное подтверждение тому, что университет нашел свое признание в общественности нашего города. И мы будем все стремиться делать для того, чтобы и в следующем, и последующие годы этот замечательный университет приносил пользу нашему родному Днепропетровску.
Альона Вєтрова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив», 27 канал.